Всім привіт! От розпочинаємо велику сільську традицію, хто раніше посадить картоплю. Цього року ми вирішили трошки спробувати раніше посадити під так звану плівку, але не просто плівку, а зробити, скажімо так, теплицю. Для експерименту це перший раз. Ми два ряда будемо під плівку садити, один ряд лишимо так, може два ряда. Сорт картоплі, до речі, Рів'єр. От ми поробили рядки, зараз ми поливаємо, кидаємо добрива, садимо картоплю. От, посадили картоплю. Далі просто от забивається, я на відстані пів метра забивав арматуру, просто, яка була вдома, таку і забивав, скажімо так. І отак в мене сім метрів, через кожних метр сімдесят п'ять ось такий інтервал. Далі просто от метрова труба така двадцята сантехніки. Ну, метр відрізаний. Просто закладаєте, все, воно стоїть, воно, звісно, теліпається трішки, але для цього, щоб і плівка хорошо лягала, і воно не, от, не теліпалось, забились колики, натягнулась вірьовка, от, три штуки. І зараз тут так само натягую і будемо чіпляти пленку. От, накрили плівкою. Воно так трошки провисає, але на швидкість це не впливає, я думаю. Вона отак суцільний кусок, два з половиною метра приблизно. Посередині просто поклали такі дрова. З краю теж замотали, щоб трималося, і засипали ще землею, щоб приставало більше, ну, до землі, щоб щілин не було і нормальна теплиця така виходила. Що далі дивимося шортс, як це все було, і результат.